Я вирішив створити свій журнал, який буде називатися Plemya Journal. Це буде мій щоденник прогресу, де я буду ділитися своїми результатами, думками, досвідом. І це перший випуск. Думаю, буде цікаво і мені, і вам відслідковувати свій шлях, тому що, думаю, в перспективі там 5-10 років я зможу повернутися до перших випусків і побачити свій прогрес. Тому я думаю, це дуже класна ідея. Так, розпочну взагалі з свого старту. У мене є власна студія 3D-візуалізації і команда з 5 людей. Це моє основне заняття. Я зараз працюю як керівник студії, тобто я шукаю клієнтів, я керую командою, я налаштовую таргет, я веду соціальні мережі, і все це на мені. Тому я вирішив почати делегувати більше роботи, і на початку року я зайнявся тим, що почав наймати більше людей. Я знайшов дівчинку, яка займається SMM, знайшов дівчинку, яка шукає клієнтів, допомагає мені, і також знайшов хлопця, який допомагає мені монтувати відео. І в чому прикол, що я вирішив піти стратегію, коли наймаєш студентів, але я не врахував того моменту, що студентам треба навчатись. І зараз початок року, уже там екзамени в універі, і в плані SMM я зрозумів, що блін, мені треба стратегія. Зараз працюю над тим, щоб взагалі систематизувати свою студію і придумав в Notion вести свою вікі-сторінку. Взагалі цю систему я побачив у американського ютубера Мет Грей, і він розповідає про те, як креативним людям створювати системи. Я вирішив піти його шляхом і створив систему студії, де чітко прописані місії, цілі та принципи нашої студії, наша команда, обов'язки кожного із членів команди, також де шукати клієнтів, розподіл фінансів, база клієнтів і так далі. І взагалі це дуже мені допомогло в тому плані, що ти починаєш дивитись на студію і на всі її стовпи, на яких вона будується, і це дуже круто, коли ти можеш побачити все, як є. Тому я зрозумів, що мені спочатку потрібно вибудувати систему, чим я зараз і займаюсь, і далі вже масштабуватись, тобто збільшувати команду, збільшувати витрати на рекламу, на пошук клієнтів, і потихеньку процес іде. Це щодо студії. Щодо взагалі мого особистого розвитку, то зараз я займаюся тим, що налагоджую свій режим дня, і також я собі створив в Notion як систему для роботи, але систему мого життя. Там я розписую свої цілі, свої фінанси, свої показники здоров'я. Ось, я вважаю, це дуже прикольний теж інструмент. Так як я можу бачити свою студію, так я можу бачити і своє життя. Тобто я відслідковую там прогрес по саморозвитку, прогрес по фінансам, і це дуже круто. Тому я зрозумів, що система – це дуже важливо. Так, трошки закрутив, але прийшов до цього. Далі, взагалі, з чого хотів почати, це те, що всі ми переживаємо в тій чи іншій мірі стрес.
І я от думав, через що я найбільше стресую, не дивлячись на зовнішні фактори. Мені сподобалася цитата, і вона звучить так, що ми більше стресуємо не від того, що робимо, а від того, чого не робимо, але знаємо, що маємо робити. Дуже багато ідей я ношу в своїй голові. Коли діло доходить до реалізації, я зрозумів, що мені не вистачає фокусу, тому що я можу дуже швидко загорітись, як будь-яка творча людина. У мене дуже багато ідей, і вони як вспишки так бум-бум-бум. І потрібно постійно думати про те, як реалізовувати ці ідеї. І коли я бачу просто, що у мене немає там ні часу, ні дисципліни на те, щоб реалізувати всі свої ідеї, і отут у мене бере найбільше стрес. Тому я просто вирішив, що потрібно створювати систему. Саме до системи я прийшов через такі власні переживання. І я вважаю, що щасливе життя – це гарно сплановане життя. Тому зараз у мене фокус на систематизації. Тож, якщо ви теж в такій ситуації, коли відчуваєте стрес, але не можете пояснити, з чим він пов'язаний, в принципі, може бути і ця штука. Наступна тема мого щоденнику – це мої думки щодо взагалі місії і цілі в цьому житті. У мене є чітко сформульована місія в житті – це прожити щасливе життя і приносити користь через красу, комфорт і навчання. Тож вона звучить так, доволі абстрактно, розмито, але в принципі я розумію, що вся моя діяльність в житті, яку я веду, вона так чи інакше пов'язана з моєю місією. Як я розумію, що я йду в правильному напрямку, то я бачу, що мої справи відповідають моїй місії. І також я от думав, що ну окей, у мене є місія в житті, а що далі? Я зрозумів, що недостатньо мати місію, яку ми будемо мати протягом життя, а важливо мати місію, яка буде виходити за межі нашого життя. І це тема, на яку я спілкувався буквально недавно з другом, про те, що він відчував, що стоїть на місці, от, і я йому порадив почати з цілі взагалі і місії життя. І це я буквально недавно дізнався. Гарний приклад такої місії був у Генрі Форда. Коли він створив взагалі компанію Ford, його місія була, щоб автомобілі були не лише у багатої верстви населення, а щоб кожен міг собі дозволити авто. І це мене дуже надихнуло. І я взагалі не знав, як можна свою ціль так підлаштувати під ось цю місію, яка виходить за межі життя. І тут я зрозумів, що можливо створити якісь студії, які будуть допомагати людям отримати якісний дизайн як інтер'єру, так і дизайн будинку, так і взагалі там дизайн одягу, веб-дизайн. Тобто створити якийсь певний шаблон або стандарт ось цієї краси і користі, яка не лише моя, а як і люди розділяють її. Ніхто не буде сперечатися з тим, що iPhone виглядає естетично. І це саме робота великої кількості людей. Тому я вирішив, що прикольно створити якийсь такий стандарт, який можна застосувати вже у нас, наприклад, в дизайні, в архітектурі. І, в принципі, через це можна приносити доволі велику користь. Ось, це мої от буквально останні такі думки і спостереження. Остання моя думка стосується не так самого життя, як те, що рано чи пізно ми будемо думати про ті речі, які ми хотіли робити, але не зробили. І саме тому я вирішив записати це відео, тому що відкладати його більше не хочу. Не хочу, я хочу ділитися взагалі своїми думками, баченням, і я впевнений, що знайдеться велика кількість людей, які розділяють мої думки і які знайдуть для себе щось корисне в цьому. Тому саме в плані ведення YouTube я вирішив, що як залізний принцип викладати одне відео на тиждень мінімум на цей канал, і це буде стосуватися, ви вже знаєте, там багатьох тем, і архітектури, і дизайну, і 3D, і фінансів, і саморозвитку. Я вже знаю, що в цьому ділі насправді головне – це постійність, і так можна отримати дійсно гарних людей, які будуть підтримувати мої ідеї і отримувати користь. Так, тому якщо ви тут вперше, підписуйтесь, я буду радий. І напишіть в коментарях про ваші думки на ці теми. Тож, цікаво почути ваші роздуми. See ya!